Всем привет, ребята! Вы на канале Мир Животных. И сегодня я буду играть на Анархии HOLYWORLD. Я оставлю по ссылке в описании айпишник, а ми підемо на Solo White. Тільки він щось закритий. Ну, щас. Так, ми вже на ньому, я трохи грав, но не сильно. Щас я вам покажу промокод, тільки він у мене вже активірований. Ось оцей. Так, ну, як я сказав, він активірований, так що у мене вже його нема. Так, і зараз я ще піду найду безплатний кейс. О, меч. Не, ну прикольно, халява. Так, ну, я не знаю. У. Ну, знаєте, ну прикольно, адський порох, я його так називаю. Ну, я зараз буду ходити шукати безплатний кейс, так що поки що підождіть, хорошо? Я побігаю, пошукаю. Не знаю, чи найду, бо недавно був вайп, а я тільки зайшов. Так, ну, це явно не вони. Ну, я знаю команду ще в придачу. Ось така команда. А що з моїм скіном? Це нормально, що у мене з скіном случилось? Так, ну, видам собі ключ і начну відкриття. Все. Що там буде? Що там буде? О, кірка алмазна. І не на погані бафи, як для начала. Піду я, наверное, на автошахту, покопаюся там. Ну, я, короче, не знаю, де вони знаходяться, автошахти, я лучше тепнуся до них. Так би і швидше, і легше. І вам медленніше це пройде. Так, ну все, я тут вже. Так. Ну, мені така не надо. Ну, в принципі, недовго до адської чи яка. А, до енда. Ну, я піду на обичну начну. Так, ну. Надіюсь, насобираю там нормально. Так, ну, погано, я ще й упав. Ну ладно. Я надіюсь, скоро вона обновиться. Сейчас вилізу, подивлюся. Може, ще поверху щось пошукаю. Ну, в принципі, ось золото і желізо можна пособирати, поки є время. Хтось алмазний меч попрошайничає. Ну ладно, це не моє діло. Я, наверное, ускорю, тому що, щоб вам не було так довго на це дивитися. Ну, я довго і не собираюся, бо воно шахта якби зараз обновиться, все. Так, ну, копатися я все одно буду ускорено, так що дивіться.
Так, ну ладно, зараз буду вилазити. Бо я зараз буду переходити на якусь другу анархію, я не знаю на яку. Зараз буду дивитися. Щоб було менше ігроків, щоб я мог легше розвитися. Так, ну що тут, кланова анархія. Щось тут багато людей, мене там знесуть легко. Ну, я, наверное, піду в тріо, тому що тут дуже багато людей. Ну да. Щас подивлюся, де менше може. Ну, все, 35, в принципі, непогано. Так, ну, я тут. Сейчас піду, наверное, ще раз в шахту. Ну, я, конечно, извиняюсь, я не такий тип, що буду ходити по всяким данжам. Я більш мирний, я розвиваюся так. Ну, у цьому відео, а точніше у серії з відео, я буду рейдити багато баз і буду ходити на івенти всякі. Ну, це не в цьому відео. В следующем відео я хочу зробити собі базу. Хоча і в следующем можна відео піти і зарейдити когось. Ну, це вже в следующем відео. В цьому я зараз покопаюся. Розвинуся, бабло трохи підроблю собі. Ну, в принципі, воно лихорадка непогано, вона мене заінтересувала. І що, кстати, ефективно, те, що на цій анархії менше людей, і я щас один копаю це все. Так, ну, побіжу на адську, чи яка там щас іде. Не, щас енд. Ну, буду ждать, воно, в принципі, ще недовго осталося. Заберу ще ось з купчика, треба буде віддати. І докопив 16 перлів, точніше стак. Чи як це назвати? 16, стак 64. Ну, сейчас пока время есть. Хоча його там недовго, так що лучше остануся, буду ждать. Я, наверное, вам промотаю зразу до адської, коли вона почнеться. Так, ну я тут походю ще поверху, може лом якийсь знайду незерітовий. Ну, не видно, так що буду закапуватися. Ще й погано видно чогось. Більше всього, що із-за шейдерів мені треба буде скрафтити факел. Ну, поки що оце так. Да, трохи темнувато вам. Ну, якось оце поки що так.
Ну, вообще поки що нічого інтересного нема. Може, я в темноті десь і пропустив, но нема. Я пустий хоч остався. Ну, що робить? Особо я тут не налутав. Поки що бомжую. Ну, виставлю сейчас алмази. Хотя, зачем? Лучше з них розвинуся. А от первую можна продать. Ну, типа, просто сейчас інвент іде, так що можна і продати за 10 тисяч. А, ні, це тисяча, 10 тисяч. Все. О, уже купили. Не, ну нормально. Ну, поки що я бомжую. Я в основному, коли грав, то я набагато швидше розвивався до своїх перших 200 тисяч або до щось такого, типа. Щас я довго щось. Це відео таке недовге, а щоб я сняв, то це було довше набагато. Я ж вам отрывками знімаю, де інтересніше. Ну, ось отут я зірвав куш і багато лазуріта, хоча я не думаю, що він комусь нужен щас. Ну, виставлю, подивлюся, може, куплять. Так, ну що мені не нужно? Це мені не нужно. Де, кстати, сток бутилочок своїх дів? Я не бачу їх. Ну ладно. Якщо що, скрафтю. Так, ну. Алмази ось ще лежать. Ну, сильно такого інтересного в цій серії не буде, но попробую ще зараз ось виставити алмази, надіюсь, куплять. За 60 тисяч ми завжди їх купляли быстро. Ну, зараз щось ні. Вообще не хочуть. Ну, ладно. Я сейчас вам покажу. Де що що. Чи я ходив, відкривав ящики, а тут алмазна броня. Хай воно не таке цінне, но все-таки безплатно в началі вайпа пошти. Наверно, я не знаю, коли він був. Ну, я тільки зайшов, як мінімум. О, бутилочки. Скільки? А, ну непогано, в принципі. Так, ну, що тут? Я не знаю, що ще показати таке. Бо начало щось якесь скучне. Я думаю, це і так і є. Ну, о, кстати. О, я знайшов, де шахти знаходяться, походу. Ну, я не знаю, що зараз сделать. Я зараз, наверное, підготовлюся і на золоту лихорадку на замок піду. Ще пошукаю в ящиках щось.
Ну, тут пусто. О, я, в принципі, вернув, можна сказати, свої стак бутилочок. Я був на спавні знайшов. Ну, я їх, можна сказати, вернув, а може, це вони і є. Так, ну тут мусор, мусор, мусор. Так, ну тут скучно. Я колись був знаходив незеритові вещи прямо в сундуку в такому. Ну, це таке дуже рідко. Може, хтось положив, а я знайшов. Ну, нікого не було, так що прикольно. Ну, це було тоді. Зараз я тепнусь на РТП, що я вже зробив. І я, походу, знайшов деревню, тільки вона залутана. Поломана, щось за здання все. Я тут поставлю сундук, закину все, що мені треба. Світильник оставлю, він мені не нужен. Він использований. Ну, ось такі вещи, тільки мені треба буде ще один меч оставити собі, щоб потім не купляти його. Ну, це вже я зроблю, коли я знайду замок. Я знаю, що замок завжди на нульових координатах, так що зараз буду тепати. Так, ну, я його, в принципі, знайшов, звісно, довго я йшов, але я вам тільки показав. Зелькою я бафнувся, я інвізкою йду. Як я бачу, вже там тіпи воно. І вони, походу, щось перекидують, може, щось забрати у них. Так, ну, щось не видно. Ще й шейдери так світять погано. Не видно. Так, ну, в принципі, я атакувати нікого поки що не буду, ждатиму ящики. Так, ну тут немає, ніде немає. Тут алмазка стоїть. В принципі, я мог би її вбити, але їх двоє, як я поняв, це команда. Ну, так і є, походу. Хтось би когось убив би. Ну, ладно. Буду йти дивитися ящики свої. Так, вони щось за мною йдуть. А, ще й третій. Їх троє тут. Я не знаю, що мені делать. Я у інвізки їм нічого не зроблю. Хоча, можна змотатися, ну, я не буду. Так, ну, нитка бесполезна. Пусто. Якогось там незерітчик убив. Ну, то не моє діло. Головне, що мене не вбили. Хоча я хотів би, щоб на тому місці я був. Ну, не мене вбили, а я б просто забрав лут, який випав. Ну, мене там не було, я тільки прийшовся.
І хотів сказати на що. О! Ящик заспавнився. Так, ну, кісточки і все. Це все те, що є там. Раніше було набагато лучше. Мені по два стіллер давали, або ТНТБ, або щось таке. О. Так, що це? Прочність 3. Ну ладно. Вона не така вже і важна, і не сильно дорога. І хотів я сказати чесно, вибачаюсь за те, що я не знімаю відео. Мені, я не знаю, як вам сказати таке. Мені просто лінь монтувати. Ну, я надіюсь, я ісправлюся. І буду вам набагато частіше знімати. Набагато, бо я подивився свою аудиторію. Підписчики падають і падають. Ну, я надіюсь, із-за цього відео хоч хтось підпишеться. Так що про таке не забувайте, ставте лайки. Я буду вже заканчувати відео, що тут сейвну це. Обсидіан покажу. Ну, да. Ну, в принципі, тут пустовато, нікого немає. Скучно. Ящиків теж мало, лут поганий. От на таинственный корабль, якщо він час є в цьому новому вайпі. Ну, я не думаю, що він є. Він же ж колись, наверное, буде. Літом, може, не знаю. А може, він і завжди є. Лихорадка, допустим, всегда, просто вона обновляється. Хоча место те саме, все равно. На нульових координатах, знаєте, вона завжди на нульових. Так що, ну, що сказати. Пустовато, нема що робити. Там бос заспавниться, нікого тут особого нема. Ну, короче, ребята, я буду прощаться. Сниму скоро ще одне відео. Всем удачи и всем пока. Підписуйтесь на канал, пожалуйста.